Бенджамін Франклін. Він один із батьків-засновників С Ш А, політичний діяч, дипломат, вчений, письменник, журналіст, видавець, масон, один з лідерів війни за незалежність С Ш А, один із розробників дизайну Великої державної печатки С Ш А. Його вважають національним героєм С Ш А, а портрет Бенджаміна Франкліна є на стодоларовій купюрі Федеральної резервної системи С Ш А з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. За винятком, можливо, Джорджа Вашингтона, він найвідоміша людина в Америці. А ще він, виявляється, був чудовим знавцем психології. Недарма Дейл Карнегі говорив про нього: якщо ви хочете отримати чудові поради про те, як поводитися з людьми, керувати самим собою і вдосконалювати свої особисті якості, прочитайте автобіографію Бенджаміна Франкліна, одну з найбільш захоплюючих історій життя. Саме через епізод, змальований в його автобіографії, Франкліну приписують авторство одного цікавого психологічного ефекту. В автобіографії Бенджаміна Франкліна міститься повчальна оповідь про цікавий випадок, що демонструє, як майбутній батько-засновник Сполучених Штатів Америки домагався прихильності оточуючих. Свою першу посаду на громадській ниві Франклін отримав у тисяча сімсот тридцять шостому році, коли його обрали секретарем Генеральної асамблеї штату Пенсільванія, причому одноголосно. Через рік відбулися перевибори, але цього разу у Франкліна з'явився серйозний недоброзичливець, проти нього виступив новий член асамблеї, ім'я якого в автобіографії навіть не згадується, який запропонував іншу кандидатуру та й просто не виявив жодної симпатії до молодого політика. Франкліна, незважаючи на протести новенького, все-таки переобрали, проте йому не подобалася опозиція з боку цього багатого і освіченого джентльмена. Тому Франклін вирішив привернути до себе недоброзичливця, відіславши йому записку з проханням позичити на кілька днів рідкісну та цікаву книгу, яка, як він знав, була в бібліотеці джентльмена. Той одразу ж надіслав книгу. Франклін повернув її через тиждень із запискою подяки. Після цього колишні опоненти перетворилися на союзників, а згодом стали друзями. Той, хто одного разу зробив вам добро, охочіше знову допоможе вам, ніж той, кому ви самі допомогли, завершує свою розповідь Франклін. Неважко здогадатися, що й надалі батько-засновник С Ш А нерідко керувався цим правилом. Ефект Бенджаміна Франкліна був наведений у бестселері Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів і впливати на людей». Карнегі інтерпретує прохання про послугу як тонку, але ефективну форму лестощів. Як зазначає сам Карнегі, коли ми просимо колегу надати нам послугу, ми сигналізуємо про те, що вважаємо, що в нього є те, чого в нас немає, чи то більше інтелекту, більше знань, більше навичок, чи щось ще. Це ще один спосіб висловити своє захоплення і повагу до того, хто, можливо, не помічав вас раніше. Це відразу піднімає їхню думку про нас і пробуджує бажання з радістю допомогти знову, тому що ви почали щиро подобатися цій людині.
Деякі психологи пояснюють ефект Франкліна у рамках теорії когнітивного дисонансу, згідно з якою люди змінюють своє ставлення чи поведінку, щоб усунути напругу або дисонанс між своїми думками, ставленням і діями. У випадку ефекту Франкліна дисонанс виникає між негативним ставленням суб'єкта до іншої людини та усвідомленням того, що він зробив цій людині послугу. Зрозуміло, що ефект Бенджаміна Франкліна не був визнаний як феномен одразу після публікації автобіографії. Більше того, іменем Франкліна це когнітивне спотворення називають лише деякі дослідники. Втім, жодної іншої назви в нього все одно немає.